Закарпаття славиться не лише великою врожайністю винограду, а й талановитими виноробами. Один з них – пан Шандор, житель Берегівщини. Винороба знають майже по всій країні, займається улюбленою справою близько двадцять п'ять років. За цей час неодноразово ставав призером різних українських та європейських фестивалів.
На Семильона получил лучшего винороба, на Семильона получил где-то четыре золотых медали уже, и на Савиньона, и получил на Кюве, и даже в Сербии уже получил медали, уже четыре медали в Сербии. И два второе место, и два третье место. Так что не на плохом месте стоим.
Попри погане здоров'я, улюблену справу закидати не збирається. Зараз на гектарі пана Шандора посаджено близько сорок сортів винограду. За один сезон в середньому йому вдається зібрати три тисячі літрів, але буває й набагато більше.
Трудно, доста трудно, доста трудно. Видите, вот и нога болит, и бугор уже. Чем дальше, чем выше бугор. <laughs> Каждый год выше. Но это другое, проще тут это ровное, это еще любим, и там другой делянка, там еще на бугре еще хуже. Но сделать все равно надо.
На винограднику пан Шандор працює разом з дружиною. Догляд за рослиною вимагає багато часу та сил. За один день вдається зібрати близько тони винограду.
Проводимо, ну, пять-шесть часов обязательно, восемь. В зависимости от того, какая погода, если очень жарко, конечно, не будем на жаре. Утреньком и вечером работаем, пока видим.
Наша знімальна група побувала й в дегустаційному залі, де пан Шандор приймає гостей та туристів. В дегустаційному залі пан Шандор зберігає близько п'ятнадцяти сортів вина. Для кожного, хто бажає випити цей справжній закарпатський напій, двері тут завжди відчинені. За двадцять п'ять років Шандор Людвигович навчився виготовляти десятки сортів вина.
Это вино, что я был тоже булировано, кондиционирование.
Каже, справа виноробства для нього не просто хобі, а справжня любов.
Предлагается всегда пить в первый раз сухое вино, полусухое вино, а дальше только пить красное. Если вот красное вино первый раз попробуем, дальше пробовать уже белое вино нечего. Потому что красное вино – это уже тяжелое вино, имеет тяжелый густой глицерин, который приятно пить только после восемнадцати градусов.
З кожним роком пан Шандор старається удосконалювати смак напою, збільшуючи не кількість, а якість.